Збільшення пеніса. Тема, ну, знаєте, навколо якої стільки міфів, стільки якихось дивних обіцянок. Але що, як відкинути увесь цей галас і просто подивитися на факти? От сьогодні ми саме це й зробимо. Розберемо, що насправді каже наука, на що здатна сучасна хірургія, спираючись, що важливо, виключно на клінічні докази. І ось, власне, ключове питання. Чи може скальпель хірурга справді змінити те, що дано природою? Здається, ну це ж щось із області фантастики, правда? Але відповідь, знаєте, не така проста, як так або ні. Вся суть, вона криється у дуже специфічних, відточених роками медичних техніках. І от саме в них ми зараз і зануримось.
Але, знаєте, перш ніж ми поринемо у всі ці хірургічні тонкощі, є інше, можливо, навіть важливіше питання. А навіщо? Що взагалі спонукає людей іти на такий крок? І от виявляється, що в переважній більшості випадків корінь проблеми лежить зовсім не в сантиметрах, він, так би мовити, у голові.
І ось тут, мабуть, найцікавіше. Переважна абсолютна більшість пацієнтів, які звертаються до клінік, насправді мають цілком нормальні з медичної точки зору розміри. Їхня проблема – це те, що називають синдромом малого пеніса. І це, повірте, дуже потужний психологічний стан. Це коли власні очі, власні відчуття, вони просто обманюють, змушують бачити проблему там, де її, ну, фізично просто немає.
Дуже важливо тут провести чітку межу. Дивіться, синдром малого пеніса – це про психологію, про самосприйняття. А от мікропеніс – це вже зовсім інша історія. Це рідкісний, але абсолютно реальний медичний діагноз, який може потребувати втручання. І от у чому іронія. Майже всі запити на операцію надходять від людей з першої, тобто психологічної категорії.
Добре, з мотивацією, здається, розібрались. А тепер до найцікавішого. Як це взагалі можливо? Як хірурги можуть, ну, буквально змінити анатомію? Виявляється, сучасний підхід – це таке собі елегантне рішення, що складається з двох частин, і воно працює одразу в двох вимірах.
І логіка тут насправді дуже проста, але критично важлива. Подумайте самі. Якщо збільшити тільки довжину, результат може виглядати, м'яко кажучи, неприродно. Те ж саме стосується і товщини. Тому гармонійний, пропорційний результат виходить тільки тоді, коли працюють з обома параметрами одночасно. Власне, саме тому й рівень задоволеності пацієнтів набагато вищий, коли застосовують саме комплексний підхід.
І ось вони, ці два ключові інструменти хірурга. Для довжини – це лігаментотомія. Що це таке? Якщо просто, то ця процедура вивільняє ту саму приховану частину пеніса, яка знаходиться всередині тіла. А для обхвату, для товщини, застосовують філери на основі гіалуронової кислоти. Вони додають реальний відчутний об'єм.
Давайте на хвилинку зазирнемо, так би мовити, в операційну, щоб зрозуміти, як працює ця сама лігаментотомія. Просто уявіть собі. Частина статевого члена утримується всередині тіла спеціальною зв'язкою, ну, наче якорем. Так от, хірург через зовсім маленький розріз дуже обережно цю зв'язку розсікає. І що в результаті ця прихована частина просто висувається назовні, і видима довжина природним чином збільшується. Погодьтеся, геніально і просто.
Так, з технічною стороною, здається, все зрозуміло. Але як увесь цей процес виглядає для самої людини? Це що, одна операція і все, швидкий результат? Чи це все ж таки тривалий шлях? Давайте пройдемося по всьому шляху пацієнта. Від першого візиту до лікаря і до фінальної оцінки.
Ну, як бачимо, це справжній марафон, а не якийсь там спринт. Все, звісно, починається з дуже ретельної консультації. Сама процедура, до речі, займає всього 60-90 хвилин. Але найважливіше починається вже після неї. Попереду кілька тижнів відновлення, потім поступове повернення до звичного життя, і тільки через 3, а то й 6 місяців можна буде оцінити остаточний результат. Так що терпіння тут – це, мабуть, ключовий фактор.
І от ми підійшли, мабуть, до найголовнішого питання. А воно того варте? Яких результатів можна досягти насправді, а не в яскравих рекламних брошурах? Давайте відкинемо всі ці гучні обіцянки і подивимось на холодні, об'єктивні цифри з реальних клінічних досліджень.
І так, довжина. Є масштабне дослідження 2019 року, воно охопило понад 350 пацієнтів, і воно дає дуже чітку відповідь. Середнє збільшення довжини у стані спокою склало 2,5-6 см. І це, варто наголосити, не якісь там обіцянки, це середній задокументований результат. Добре, а що з обхватом? Тут завдяки філерам можна розраховувати на збільшення від 1,5 до 2,5 см. І це теж, знову ж таки, клінічно підтверджені дані, а не чиїсь припущення. А ось це просто вражаючі цифри, які показують, наскільки важливий комплексний підхід. Подивіться, коли пацієнтам робили операцію і на довжину, і на обхват, задоволеними залишилися аж 85%. А коли робили щось одне, ну, лише довжину або лише обхват, задоволених було менше половини, всього 48%. Це ж чорним по білому доводить: гармонія і пропорції – ось що є ключем до психологічного задоволення результатом.
Логічне питання – а як довго тримається ефект? І тут, скажімо так, новини подвійні. Збільшення довжини, яке дає лігаментотомія, це назавжди. А от філери для об'єму – тут все як у косметології. З часом вони просто розсмоктуються організмом. Їхнього ефекту вистачає десь на рік-два, після чого процедуру за бажанням можна повторити.
Ну, мабуть, жодна інша медична тема не оповита такою кількістю міфів і відвертих нісенітниць, тож час увімкнути режим руйнівників легенд. Давайте відокремимо поширені страхи та рекламні трюки від суворих, але чесних наукових фактів.
І так, міф номер 1. Це, мабуть, найбільший страх. Операція зруйнує ерекцію. Логіка, на перший погляд, залізна. Будь-яке втручання там може все зіпсувати. Але чи так це насправді?
А ось вам і факт. У тому самому великому дослідженні на понад 350 пацієнтах, увага, жодного випадку еректильної дисфункції. Нуль. Анатомічно це дуже просто пояснюється. Операція просто не зачіпає ті судини і нерви, які відповідають за ерекцію. Все.
Гаразд, міф номер 2. Його, мабуть, бачив кожен, хто хоч раз заходив в інтернет. Чудо таблетки та креми можуть назавжди збільшити розмір. Ну, звучить надто добре, щоб бути правдою, чи не так?
І наука тут абсолютно категорична. Ні. Великий систематичний огляд 2020 року проаналізував буквально всі доступні дослідження. І знаєте що? Не знайшов жодних, абсолютно жодних доказів того, що хоч якісь креми чи таблетки працюють для постійного збільшення. Крапка.
І нарешті третій міф, той, що породжує, мабуть, найбільше розчарувань. Можна легко додати 5, а то й 10 сантиметрів. Так, такі обіцянки й досі можна зустріти в рекламі, на жаль.
Тож давайте ще раз повернемося до реальності і тверезих цифр. Як ми вже з'ясували, клінічно доведені реальні результати – це в середньому 1,5-3 см в довжину і 1,5-2,5 в обхваті. Все, що обіцяють значно понад ці цифри, це, будемо відверті, вже не медицина. Це чистий маркетинг.
Звісно, було б нечесно не поговорити про ризики, бо жодна операція без них не буває, і про них треба говорити відверто. Як видно з даних, найчастіше ускладнення – це гіпертрофічні рубці. А от щось серйозне, наприклад, інфекція, трапляється вкрай рідко, менш ніж в 1% випадків. Ну, а головний страх – втрата еректильної функції, як ми вже казали, у великих дослідженнях взагалі не зафіксований. І це все говорить про досить високий профіль безпеки процедури. Звісно, за умови, що її виконує досвідчений фахівець.
І наостанок, давайте повернемося до того, чого почали. Якщо переважна більшість людей шукає не стільки фізичних змін, скільки психологічного комфорту, то що ж тоді є справжнім успіхом? Кілька додаткових сантиметрів на лінійці чи, можливо, нове відчуття впевненості у собі? Це, мабуть, те питання, відповідь на яке кожен має знайти для себе сам. І ця відповідь лежить далеко за межами операційної.